Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати, показати, під які умови, які спінінги. У мене колись виходило таке відео, по-моєму, щось там менше року назад. Але тоді я розказав трошки не так, як я хотів би зараз розказати. Тому в мене зараз з собою три спінінга, в мене їх взагалі чотири, ви самі знаєте, що ультралайт. Але сюди я не включив спінінг для ловлі на мікруху. Сьогодні чисто щука, крупний окунь, ну, для тих, хто шарить, судак. Почну, напевно, з самої лайтової моделі зі всіх. Це цей спінінг Feima New Sprinter 240 в тесті 3.12. Ця палка, я нею почав користуватися недавно, вона мені ще сподобалася, я рибачив на відвідний повідець, на маленьку приманку, піймав гарного окуня, десь такого, думаю, до півкіла, гарний був. На цю палку мені класно потягатись, катушка у мене тут стоїть Дуеко 2000, шнур 0,16. Чому такий товстий? Тому що я цю палку планував використовувати для ловлі невеличкими воблерками, тому що мені сподобався її стрій для того, щоб використовувати воблери і не важке залізо, телспінери там. А взагалі, потім я її переробив на ловлі або на відвідний, як в мене зараз тут стоїть оснастка, або на легкий джиг щуку. Тому що вона мені показалась, то що з недавніх пір мені показалось, що вона все-таки краще себе відпрацює по легкому джигу. Я, напевно, скоро буду їхати на аквамарин, тому я візьму цю палку з собою, зніму для вас відео, покажу, як вона працює на гарній великій рибі. Ну, може не великій, але на рибі. Фейма New Sprinter 3.12 тест 2.40 кидає класно, поставив сюди 0,4 шнур, я неї кидав за 50-60 метрів, дуже класно. Поставив 16-й, почало летіти набагато ближче, але просто в мене тут такі місця, що не дуже треба далеко закидати, тому я вирішив все-таки обрати потужність, ніж далі закидати. Під які приманки? Зараз буду конкретизувати. Перше, це легкий джиг, от типу такого. Об'ємні приманки Crazy Flapper 3.6 на легких вагах. Тут в мене щось близько 4 грам, тут в мене 5 грам. Для мене це легкий джиг. Далі це Це джиг до 10 грам приманками типу отаких твістерків. Це для ловлі окуня або судака, але все-таки, якщо ловити щуку, то краще використовувати або якісь такі easy shiner 3,5 дюйма на грамах 6-7, або якісь, то, що я вам показав, crazy флепери на отаких легеньких вагах. Або такі об'ємні crazy флепери, або, як я люблю використовувати, це такі маленькі crazy флепери з маленьким грузом. Класно ловлять як окуня, так і щуку. Якщо у вас щука стабільного розміру, там до кілограма, краще використовувати все-таки приманку трохи меншого розміру, ніж трошки більшого, бо якщо збільшити розмір, клювати буде, якщо у вас, ну, стабільна щука є в ставку, вона буде клювати така сама по розмірам, але рідше. Тому краще все-таки вибрати кількість, ніж якість, якщо у вас на якісті нема за що боротись. Якщо в мене в ставку є щуки до 9-10 кг, тому, в принципі, мені є сенс ставити великі приманки, але якщо це якась спортивна водойма, там, де треба боротися на кількість, все-таки ставити приманку 3, 4, 5 дюймів, ну, 3 ні, 4-5 дюймів, думаю, буде зайвим. Далі, це для використання відвідного повідця. Ну, з приманками тут нема смислу балакати, тому що можна поставити любу приманку на 4 дюйма на відвідний повідець. Можна поставити приманку, ну, як для мене сама зручна для відвідного повідця, до 2,5 дюймів. 2,5 дюйма для мене це вже край. В основному 2, 1,5, 1, 0,8. Це для мене найкращі приманки. До речі, окунь може зробити навіть тако <laughs> з такими приманками, якщо використовувати дуже велику приманку, там де клює маленький окунь. Тому якщо у вас окунь маленький, все-таки трошки меншу приманку краще ставити. Ваги для відвідного це 12-14 грам, можна, в принципі, 14 без проблем. Головне, щоб у вас не було муляки, бо в муляку груз тоне, і ви дуже його треба, ну, придавати зусилля, щоб його достати. А буває так, груз в намулі, приманка у вас на мулі лежить, ви дуже різко видергуєте груз з намула, у вас груз вилітає, приманка перелітає через груз, вона заплутується і ви достаєте холостий повідець, тому що все у вас буде заплутано. Тому все-таки краще використовувати ваги, якщо на муляка 7, 8, 10 грам, якщо нема, то 12, 14, можна 16 грам. Далі трошки потужніша модель, це моя найулюбленіший, це мій найулюбленіший спінінг, я вам скажу, зі всіх моїх взагалі спінінгів. Daiwa Silver Creek. Скільки в мене з нею пов'язано спогадів, це невозможно, хоча в мене вона трошки доходить вже до 2 років використання. Silver Creek 3,14 грама тест.
Довжина її 2,20. Спінінг універсальний максимально. Можна що бльосна кидати, що воблери, що силікон, але силікон все-таки це найкраще, тому що тут вклейка, можна зробити дуже повільну анімацію, особливо якщо ми говоримо про відвідний повідець, можна зробити, ну, прям пушку, щоб у вас клювало з кожного забросу. Ну, не, ти так не зробиш на цьому спінінгу, ти так зробиш на цьому спінінгу, якщо тобі треба дуже спокійно і щоб ти відчував кожний, щоб ти відчував приманку через спінінг. Тут в мене стоїть зараз Easy Shiner 4 дюйма, але це не так важливо. Важливіше казати про те, на яких приманках ця палка працює найкраще, точніше, на яких вагах. Приманки я ставив до 6 дюймів. Вони перевищували тест цієї палки, але як для мене це не була проблема, там у мене глибина була велика, я міг, в принципі, зробити проводку. Але якщо у вас глибина до 1,5 метра, і якщо ви ставите приманку 5-6 дюймів на отакий спінінг до 14 грам, у вас буде провал вершинки, тому краще взяти більш потужнішу модель. А я взяв дайву, і я на нього ставив приманки різні. Від 0,6-0,7 грам до 10, 15, 15, 16 грам. Я ставив, в мене не було проблем жодних. Що на важкому джигу, ну, у мене зараз з прикладів, ось, ну, ні, це не піде як важкий. Ось все, 12 грам. Це, ну, у мене зараз просто нема під рукою моїх важких цих тягарців, тому візьму перший попавшийся, це 12 грам. Можна закинути далі, поставити сюди замість восьмого шнура шостий, четвертий, всю шпулю намотати, можна кидати дуже-дуже далеко. Особливо такі от маленькі приманки і великі груза. Краще я використовував на проводках різних. Повільна хвилеподібна, працює взагалі класно, 5-6 грам. Повільно-повільно хвилеподібно можна зробити що на платниках, що на класичних ставках, воно працює просто ідеально. Можна ставити сюди вже груза більше 8 грам, можна зробити джигову проводку, теж дуже зручно. 5-6 грам теж робиться джиговою зручно, але все-таки на таких місцях, де використовувати треба 5-6 грам, треба, як на мене, більше робити хвилеподібну проводку, думаю, більше буде результат. Але то вже як в кого. Які воблера твічить ця палка? Пробував 110, ну просто від скучно, бо нічого не клювало. Я попробував поставити 110 воблер Insider.
Мені вийшло його добре протвічити. До речі, саме в той день я зрозумів, що таке протвічити воблер. Тому що він, це не тоді, коли ти зробив ривок, і він єле-єле відійшов від місця, а в тебе палка вже зігнулася в дугу. Ні, це не то. Тоді, коли в тебе зігнувся трошки кінчик, але в тебе воблер зробив оцей ривок і поворот вліво чи вправо. Оце називається протвічив воблер. Все остальне то вже не протвічення воблера, то вже просто вже, ну, бавитись, можна сказати. От які воблера ця палка твічить, іменно от щоб протвічити. Селектовський хамстер, 65-й, 70-й ще не 75-й не пробував, але 65-й твічить його класно, це його вага 6,4 грама. Ну, взагалі, твічить його бомба. Далі йде, ну, припустимо, візьму зараз якийсь попер. Де в мене там під рукою? Нема в мене такого. О. Попер. Флагман 65-й, Даркоп. Теж можна зробити класну проводку. Можна зробити і як волкера. У мене, до речі, є пару волкерів гарних. Робить проводку круто. Оці булькання попером теж дуже зручно, палка не вигинається в дугу, палка просто відпрацьовує так, як треба. В мене ну, ця палка здається дуже жорсткою, якщо так на потрях взяти, там закидати, вона здається дуже жорсткою. Навіть коли проводиш приманку ну, в тест, здається, ніби вона якось неправильно працює. Але, ну, це здається тим, хто не шарить. Коли я робив проводку, я одразу поняв, що ця палка якраз то, що мені треба. Вона починає класно працювати вже на рибі. Тобто сів у вас якийсь багрений товстолобик, як в мене це було. Сів мені багрений невеликий товстолобик, думаю, десь до, ну, 1,5 кіла. Я подумала, що там гарна риба, бо в мене там палка зігнулася, в мене там фрикціон в'їжджав, в мене там, ну, все було круто. Палка його загасила, були корчі, я його намагався якось дуже плотно витягувати, щоб його з тих корчів витягнути. Палка спрацювала, вона його дуже сильно, дуже хорошо гасила, ці його ривки. Я прям, коли його тягнув, в мене палка зігнута, але коли він робив ці ривки, я дивився по вудлищу. Тобто вона, ці всі ривки, вона їх дуже-дуже хорошо гасила. І я ну, розумів, то, що в мене ця риба не зійде. Бо я, ну, ладно, багренка, то таке. Якщо у вас сіла риба, іменно щука, там, окунь, То теж всі удари гасяться. От я думаю, всі бачили моє відео з аквамарину, та й не тільки, там, де я тягну рибу, палка зігнулась дуже, дуже так хорошо, у мене там до ручки вона прогиналась. І всі ривки, вони були погашені от спінінгом. Це дуже круто. Я не кажу зараз про якісь ультралайти, то що там вигинаються і гасять ривки отаких от окунів. Ні. Ця палка не гасить ривки отаких от окунів. І то, ну, ця вклейка ці ривки гасить. Але, ну, я не кажу зараз про таких окунів. Я кажу вже або про гарних окунів, або про щук, судаків. Тому, якщо ви не знаєте, яку палку обрати, для того, щоб вона гасила ривки гарної риби, там 3, 4, 5 кілограма щука, там, що у вас там ще клює, я не знаю. Щоб вам палка це все гасила, треба брати або дайву, або якісь там ви хочете. Але дайва, як на мене, це найкращий варіант. Щось я трошки з дайвою переговорив, треба зараз переходити до наступного спінінга. Це в мене йде вже хевік до... Ось. Не хевік, вибачаюсь, цей медіум. 7,28 Фейма Exense. Палка хороша, я сюди намотав товстий шнур, такий канат, 25-ку, щоб вже вона тащила всі корчі, що в мене є. Да, в мене тут стяжка трошки дивна, але не звертайте уваги. 25-ку шнур сюди поставив, щоб вже рибу гасити хорошо, щоб вже якщо клюнуло, то я міг з корчів гарну щуку видирати. І я ще цей спінінг, в мене це перший мій спінінг, який в мене взагалі з'явився, я на нього піймав першу щуку, і я не знаю, як я на нього піймав, тому що в мене був тут кастмастер 7 грам, він палку взагалі не гнув, я просто єдине, що відчував, оці його ривки цього кастмастера. Але в мене щука якось клюнула. Я не знаю навіть, як я почув, бо там був отакий щупачок. Ну, неважно. 7,28 тест, 2,10 довжина. Палка ця в мене потім, коли я почав шарити в спінінгу, коли в мене вже з'явилися остальні спінінги мої, я зрозумів, для чого ця палка мені треба. По-перше, це твічинг гарних воблерів, 30-х, оце у мене 130-ка, і 110-ки в мене є, ну, в мене є з таким досить гарним упором воблера. Отакий 15-грамовий, да, він здається, ніби такий нормальний, можна і дайву принести, але ні, він дуже сильно палку вигинає і протвічити мені його теж не вдається. Але на рівномірній проводці я на нього того літа окуня піймав.
Але стихія цього спінінга — це big shad. Або там very big приманки. Це в мене булава зараз, Фанатик 7,1 дюйм. Я цю приманку, на жаль, ще не розловив, покльовки є, удари хороші, але тільки ріже саму приманку. Щоб зажерти її, в мене поки що ще не було. Цієї осені, не, ну, я сподіваюся, ви побачите в інстаграмі або тут фотографії з трофейною моєю щукою кілограм на 15. Спінінг до 28 грам, але я на нього ставлю 30-40 грам без проблем. Якщо такі приманки, там, якщо на цю приманку поставити, що це, 12 грам груз стоїть тут, сама приманка важить щось там 30 чи 28 грам. Вона там, обща вага виходить десь 40-42 грами. Ну, працює спінінг класно, майже не вигинає, ну як вершинка прогинається, вона якби є відчуття приманки, я її відчуваю, але щоб вона прям вигиналася, щоб в мене я не чувствувала приманку, щоб вона сразу там на дно падає, то ні, в мене такого нема. Я от прям відчуваю, ну, приманку в руку. Коли використовую на великих воблерах, в мене знову ж таки щука якась вона тут, не знаю, яка бере на такі воблера, але воно б'є, воно удари відчуваються дуже хорошо. Цей спінінг, до речі, дуже дзвінкий. Але я не знаю, чи в мене поки що засічки нема на такі великі приманки або на воблера. Цієї осені буду все виправляти, але, ну, подивимося, що, коротше, буде. Але зараз не про це, зараз про сам спінінг. Коротше, приманки він такі відпрацьовує з ними гарно. Якщо вже ставити маленькі приманки, типу там 3-4 дюйма там, на легких вагах, то ні, це вже ні. Це, ну, хіба що, якщо вам треба рибу корчувати, прям плотно, у вас там жорсткі корчі, вам треба рибу прям отак от підсікти, щоб вона сразу на берег вилітала, то треба, от як мій друг таку рибу доводив, от вона вже то він таку бере, вона ж з гачка злітає, кормушку рве і вилітає якось в кущі. Ну, зараз не про це. Зараз, якщо на цю приманку я поставлю якусь там, такого зараз візьму, до прикладу, Little Spider 3,5 дюйма на джиг-башті, що це у мене 3 грама. Ну, я цим спінінгом, по-перше, не кину, який би в мене тут шнур не стояв, я ним нормально не кину. У мене ця палка нормально не прогрузиться і в мене буде мінімальний контроль приманки. Тому я все-таки цей спінінг виділив для себе для приманок від 3,5, від 3 до 3,5 дюймів і, важливо, від грузиків від 10 грам, якщо я хочу джиг. Якщо я хочу Вже ну, твічинг воблерів або там отаких приманок, це в мене буде йти від ну, взагалі не огружений, бо сама приманка важить там 30 грам. Якось так. Ще бльосна дуже хорошо у мене зараз, що є біля рук, це Fox Super Vibrax, ой, не Fox, просто лисиця намальована, Super Vibrax четвертий номер. Кидає його не дуже, ну, бо 25-й шнур, але по контролю чую її прекрасно. Якийсь такий в мене був відос, я сподіваюся, вам це сподобалось. У мене ще є третій спінінг і ультралайт, як я казав на початку, але його я не включив, бо, знову ж таки, тема дрібної риби. Але, до речі, цей спінінг я покатав по дрібній рибі на відвідному повідці, щоб просто відчувати оці тички дрібного, прям дрібного дрібного окуня. Мені було цікаво його чуйку провірити. Відчувається, але щоб там кайфу від виважування получати, це взагалі не про цей спінінг, якщо ми ловимо маленьку рибу. Щука вже хоча б треба кілограм, два, щоб на цей спінінг нормально відчувати і щоб було кайфово її тягнути. Окуня це вже точно не про цей спінінг. Ну, якось так. Сподіваюся, це відео було корисне. Сподіваюсь, ви цього і осені піймаєте свою трофейну щуку. Всім удачі, всім пока!